Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я хочу вам розповісти про аксіоми і про методи, де ці аксіоми застосовуються. Загалом аксіома – це твердження, яке ми вважаємо правильним без доведення, щоб слугувати точкою початку наших роздумів і аргументів. Точне визначення аксіоми залежить від галузі дослідження. У класичній філософії аксіома – це твердження, яке є настільки очевидним або добре встановленим, що воно сприймається без суперечок чи сумнівів. У сучасній логіці аксіома є передумовою для міркування. У математиці аксіома часто є формальним логічним виразом, який використовується для побудови математичної теорії. І може як бути, так і не бути очевидною за своєю природою. Наприклад, як постулат про паралельні прямі у евклідовій геометрії. А про Евкліда і про його постулат є відео на моєму каналі, так що його можна буде переглянути. Я, можливо, його додам в опис до цього відео. Аксіоматизувати систему знань означає показати, що її твердження можуть бути виведені з малого, добре зрозумілого набору речень, і зазвичай існує багато способів аксіоматизації. Про це і піде мова у відео. Е, як то кажуть, якщо хочеш глибоко зрозуміти поняття, пізнай, як воно виникло. Слово аксіома походить від геленської, або, як ми тепер називаємо, давньогрецької мови, так і з давньогрецького слова аксіома. І це поняття було пов'язано з такими смислами, як вважати гідним, вимагати, перебувати в рівновазі, має цінність, гідний, належний. І серед давніх філософів і математиків аксіоми вважалися безпосередньо очевидними положеннями, основоположними та спільними для багатьох галузей дослідження і, самоочевидно, істинними без будь-яких додаткових аргументів чи доказів. А також я хочу згадати слово постулат, що означає вимагати. Погодьтеся, що слово це близьке за своїм значенням до слова аксіома. Наприклад, Евклід вимагає погодитися з тим, що деякі речі можна зробити. Наприклад, будь-які дві точки можна з'єднати лінією. Стародавні геометри зберігали певну відмінність між аксіомами та постулатами, і, коментуючи книги Евкліда, Прокл Діадох зауважує, що е, четвертий постулат Евкліда, ну, де стверджується, що всі прямі кути рівні, е, треба класифікувати не як постулат, а як аксіому, оскільки він, е, на відміну від трьох, трьох попередніх постулатів, не стверджує можливість певної конструкції, а тільки виражає властивість. Так, я нагадаю, що а, попередні постулати Евкліда, вони стосувались того, що можна щось зробити. Ну, тобто, як завгодно довго продовжувати відрізок е, і тому подібне. Неоплатонік Боецій е, переклав слово постулат як прохання і назвав аксіоми спільними ідеями. Погодьтеся, так, скажімо так, переклад Боеція виглядає більш м'яко, ніж коментарі Діадоха. Так? Тобто, якщо Діадох і Евклід говорили про вимогу, то Боецій, скажімо так, більш лагідно, більш м'яко називає їх як прохання. Так? Але Боецій у своїх працях суворо своєї цієї термінології не дотримався. Треба зазначити, що аксіоми є не тільки в геометрії, є також набір аксіом Пеано для арифметики, теорія множин Цермело-Френкеля, так, вони також є аксіоматичними. І системи, подібні до названих, називають логіками першого порядку. Однак жодна теорія першого порядку не має сили однозначно описати структуру з нескінченною множиною, такою як натуральні числа чи лінія. Так, це може бути та ж лінія дійсних чисел на координатній прямій. Системи аксіом, які повністю описують ці дві структури, можна отримати в інших логіках, сильніших логіках, такі як логіка другого порядку. Таким чином, ми розуміємо, що аксіоматичний метод – це спосіб побудови наукової теорії, в якому основою теорії слугують деякі вихідні положення, що їх назвали аксіомами, а всі інші положення теорії випливають як логічні наслідки аксіом. Більшість напрямків сучасної математики, теоретичної механіки, ну і взагалі низки розділів фізики побудовані з використанням аксіоматичного методу. В математиці аксіоматичний метод дає можливість створенню, можливість створення логічно довершених наукових теорій.
Не менше значення має те, що математичну теорію, побудовану аксіоматично, часто застосовують в інших науках. Математики дев'ятнадцятого століття звернули особливу увагу на дедуктивний спосіб побудови математичних теорій, що зумовило виникнення зв'язаної з самим поняттям аксіоматичного методу і формальної аксіоматичної математичної теорії, нової проблематики, на основі якої виросла так звана теорія доведень як основний розділ сучасної математичної логіки. Відкриття неевклідових геометрій стимулювали розвиток аксіоматичного методу і виникнення проблем загальнішого характеру, таких як несуперечність, повнота і незалежність тієї чи іншої системи аксіом. А подальший розвиток у відомому смислі, це була вершина, аксіоматичний метод дістав у роботах Давида Гільберта і його школи. Так? Це такий був цілий напрямок в математиці, та й не тільки математиці, який називався формалізм. У рамках цього напрямку було вироблено подальше уточнення поняття аксіоматичної теорії, а саме поняття формальної системи. У результаті цього уточнення виявилося можливим подати самі математичні теорії як точні математичні об'єкти і будувати загальну теорію або метатеорію таких теорій. При цьому привабливою була, подавалася так, перспектива вирішити на цьому шляху всі головні питання обґрунтування математики. І Давід Гільберт у свій час був захоплений цією ідеєю. Усяка формальна система будується як точно окреслений клас виразів, формул. При цьому формули формальної системи самі не несуть у собі якогось певного змістовного смислу. Їх можна будувати з довільних знаків або елементарних символів, керуючись тільки міркуваннями технічної зручності. Природно було сподіватися, що метод формалізації дасть змогу будувати весь зміст математичних теорій на такій точній і надійній основі, як поняття виведеної формули, теореми. А принципові питання типу проблеми несуперечності математичних теорій вирішувати у формі доказів відповідних тверджень. Щоб отримати доведення тверджень про несуперечність, що не залежить від засобів, які є причиною ускладнення їх обґрунтування, Гільберт пропонував досліджувати формальні системи. Однак результати Курта Ґьоделя на початку тридцятих років ХХ століття призвели до краху основних сподівань, що пов'язувалися з цією програмою. Ґьодель дійшов до таких висновків. Перше.
Усяка природна, несуперечлива формалізація арифметики, назвемо її буквою S, або будь-якої іншої математичної теорії, яка містить арифметику, наприклад, це теорія множин, неповна в тому розумінні, що у S містяться змістовно істинні формули, щодо яких не можна довести істинність цієї формули, ні заперечити істинність цієї формули. Так? Тобто вони невиводимі, їх не можна довести у, в такій формалізації, да, в такій теорії S. Ну і, власне, так, такий факт назвали, або такий, такий висновок теореми назвали неповнота формалізованої арифметики. Так, тобто, як би ми не намагалися побудувати формалізовану арифметику, так, все одно знайдуться такі формули, які будуть істинні, але довести це буде неможливо, як і довести хибність, так, заперечення цих формул. Ну і ще, скажімо так, що можна додати до наслідків, до першого наслідку, до першого висновку, якого дійшов Ґьодель, це хоч якою би скінченною множиною додаткових аксіом ми би розширювали нашу систему S, так, у новій, посиленій таким чином формальній системі, все одно з'являться свої недоведені формули. Так? Ну і, власне, ці твердження, так, вони і е, символізують собою теорему Ґьоделя про неповноту. Тобто, мається на увазі, яку би систему, яку би систему з аксіом ми би намагалися би побудувати, так, як, як завгодно багато аксіом ми хотіли би додати, все одно знайдеться щось таке, що довести ми не зможемо. Хай навіть воно буде і істинним. А, і друге, другий результат, який е, треба підкреслити, так, з тих, до яких дійшов Ґьодель, це якщо формалізована арифметика насправді не суперечлива, то, хоча твердження про її несуперечливість може бути висловлено її власною мовою, тобто мовою цієї арифметики, доведення цього твердження неможливо провести засобами, що формалізуються в ній самій. Так? Тобто, е, якщо формалізована арифметика суперечлива, не суперечлива, так, то засобами самої цієї арифметики довести це не можна. Можна сформулювати, але засобами самої арифметики довести не можна. Так? Тобто треба десь виходити за межі, е, так, і то невідомо, який буде з цього результат. І я би тут, е, з огляду на, на ці висновки, так, я хотів би зробити деякі зауваги. Так, ну, по-перше, по-перше, Ми тут розуміємо, так, на основі теорем Ґьоделя ми розуміємо, що а, формалізація, вона не всесильна, так, і вона е, не може, скажімо так, здобути все. Так? Як, як би ми не намагалися формалізувати ту чи іншу теорію, все одно е, є якісь обмеження, так, і є щось таке, чого ми за допомогою аксіоматизації досягти не зможемо. Так, власне, це є ось та неповнота. Так, причому, знову ж таки, як би ми не посилювали цю формалізацію, так, все одно це наслідків не дасть. І інший, так би мовити, так, не дуже очевидний, очевидний наслідок, так, те, що е, якщо вона й не суперечлива, так, то цю несуперечливість ми не можемо встановити засобами самої формалізованої системи. Так, тобто е, ось, ось такий додаткове, додаткове, знову ж таки, обмеження. Так? Ми не можемо дізнатися про її несуперечливість, так, в рам... поки перебуваємо в рамках її самої. Ну і що треба зауважити, так, те, що ці твердження, вони стосуються скінченної множини аксіом, якими можна розширювати нашу формалізовану систему S. Так, і це доведення не стосується ситуації, якщо би кількість, кількість аксіом, які ми будемо додавати, була би нескінченною. Так? Дуже важко оперувати нескінченністю, важко сказати, які тут можуть бути наслідки, так? Але ми говоримо, коли ми говоримо про теорему Ґьоделя, да, та ми говоримо саме про скінченні системи. А от цікаво було би дослідити, якщо таке взагалі можливо, як, як така система буде поводитись на нескінченності. Мається на увазі, якщо б у нас суто теоретично появилась така можливість нескінченно багато, так, уточняти, додавати до нашої уже існуючої системи додаткові аксіоми. Так, ну це вже питання інших досліджень. А, хоча все-таки певні результати, та й чималі, на основі аксіоматичного підходу можуть бути отримані. Що стосується основного питання, так, власне, основ математики, така як проблема несуперечливості, так, то після результатів, отриманих Куртом Ґьоделем, стало ясно, що для його розв'язування, очевидно, не обійтися без інших відмінних, так, від фінітистських, фінітистських мається на увазі, це ті, які працюють зі скінченністю, відмінних від фінітистських засобів та ідей. Це про те, що я наголошував. Знову ж таки, хоча після Ґьоделя, так чи інакше, якісь успіхи аксіоматичними засобами досягалися, так, але вони стосувалися, знову ж таки, якихось інших, інших напрямків, так, інших аспектів.
інших царин математики, якщо так можна сказати. Розвинувши аксіоматичну теорію, можна стверджувати, що її висновки мають місце в кожному випадку, коли справедливі відповідні аксіоми. Так, і таким чином аксіоматичний метод дозволяє застосовувати розвинені теорії в різних галузях знань. Саме в цьому і сила аксіоматичного методу. А сучасний погляд на побудову аксіоматичної е, теорії, він такий, що для початку перераховують м, початкові поняття, е, так, потім вказується список аксіом, які встановлюють деякі зв'язки відношення між початковими поняттями. За допомогою означень вводяться нові подальші поняття, і за допомогою початкових фактів, що містяться в аксіомах, з використанням певної логічної системи доводять подальші факти, теореми. Ну, тут теж варто зробити кілька зауваг, що якщо ми говоримо про початкові поняття, то теорія буде дуже сильно залежати від цього набору початкових понять. Так? Бо якщо о, в свідомості людини немає якогось певного поняття, то, власне, ми і не можемо його перерахувати, ми не можемо його включити в якусь теорію, яка буде зрозуміла тому індивідууму, який не має відповідних понять. Так? І залежно від якогось попереднього досвіду, так, залежно від сформованих понять, можна створювати ті чи інші теорії. Важливо, звісно, важливим є вибір списку аксіом, так, які встановлюють деякі зв'язки і відношення між початковими уже відомими поняттями. Так, це як та ж аксіома Евкліда, яку він спочатку назвав постулатом, так, яка, ну, створює зв'язок, так, між різними прямими а, кутами. Ну, напевно, що якщо говорити про математику, то найкращий, найвичерпніший список аксіом для математики, який вважається, так, це аксіоматизація Гільберта. Ну і е, для наших теорій можуть бути потрібні подальші поняття, е, так, для розвитку теорії, і за допомогою означень можна вводити такі подальші поняття, так, тобто е, мається на увазі, що ці поняття, вони будуть стосуватися суто нашої теорії, так, і десь, скажімо так, за її межами не обов'язково будуть застосовані. Ну, а далі, далі на основі аксіом, так, і з використанням певної логічної системи. А тут знову ж таки виникають питання, яка саме логічна система буде використана для виведення подальших фактів. Чи це буде формальна логіка, чи це буде логіка першого порядку, чи це буде логіка другого порядку, чи це буде якась нечітка, нечітка логіка, запропонована тим же Ґьоделем. Тут е, залишається поняття, залишається питання. Е, ну, тобто, ще раз можна сказати, що початкові поняття і аксіоми, їх, як правило, запозичують з досвіду, і, власне, від цього попереднього досвіду багато залежить, багато залежить, якою виникне теорія, якою виникне та чи інша теорія. Тому очікується, що всі факти, які доведені в аксіоматичній теорії, мають тісний зв'язок із життям. Ну, це тільки очікується, як воно, скажімо так, насправді, то ми бачимо, що дуже багато, дуже багато є такого в математиці, що отримало зв'язок з життям, і дуже багато такого, що наразі, ну, є дуже віддаленим, да, і від практичного застосування в житті, так, і як свого часу Арістоклес, Платон, так, виводив математичні об'єкти в якусь таку окрему царину, да, яка взагалі, скажімо так, може існувати незалежно від людини, так, тому дивишся на ці всі сучасні теорії і теореми, так, то починаєш розуміти, що математика десь живе там своїм життям. А, ну і найважливішою вимогою до системи аксіом є її несуперечливість, щоб це можна було зрозуміти так. Скільки б теорем з цих аксіом ми б доводили, серед них не буде двох теорем, яка, які суперечать одна одній, так? Тому що суперечлива аксіоматика не може бути основою для побудови змістовної теорії. Ну і може виникнути таке питання, так? А що ж, що ж таке, що ж тоді, так, якщо ми раптом е, знайдемо такі дві теореми, е, які суперечать одна одній, так, е, що це тоді таке, так? Чи це е, ми неправильно вибрали е, аксіоми, так, тобто ми е, вибрали їх суперечливими, а, чи що тут могло статися, чи так, чи це сталася помилка на якомусь там етапі доведень. Ну, я пропоную нам усім разом, і мені, і вам, подумати над цим питанням, і у кого які будуть ідеї, так, то пишіть про це у своїх коментарях. Буду радий з вами це обговорити. Ну, а наразі у мене все. Я думаю, що тут є над чим подумати.
Тож, з вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу і до побачення.